Указ президента України про паювання земель, які входили до складу колгоспів, був виданий ще 1995 року. Проте у селі Розсоша Хмельницького району цей процес розпочався на 10 років пізніше. За словами селян, місцеві чиновники не надто були зацікавлені у зрушенні справи з мертвої точки.
2 роки ми товклися і до Ядухи ходили. І ще був перед тим голова адміністрації, до всіх заступників, ці всі письма в мене є. Ми до Калініча, Кулініч, так, в Держкомземі, писали листа років 3 назад, 200 підписів. І аж благодаря от Києву, так, і нам дозволили далі. Ми зібрали були раз 30 тисяч вже в інститут, заключили договір, а інститут не буде приймати грошей, бо не хочуть заходитися ні з ким і не будуть починати це паювання.
Через наявність великої кількості землі селяни отримали 5 державних актів на землю. За задумом, вони мали б мати різне цільове призначення, проте не так сталося, як гадалося. Сьогодні, коли люди хочуть розпочати будівництво на ділянках, зробити цього вони не мають можливості, адже за державними актами призначення земель лише одне – землеробство.
Зробили 5 державних актів. Нам на зборах, коли велися протокол, говорили, що буде садок, будівництво, садівництво, буде залуження і орана земля. Коли ми отримали ці державні акти, там того не було, а дали всю орана земля.
За словами юристів, зміна цільового призначення земель – процедура довга та клопітка. Крім того, існує ще одна перепона на шляху розсошан. До 2015 року діє мораторій на продаж земель. Та й на землях, де селяни хочуть будуватися, немає сьогодні ані доріг, ані інфраструктури.
А вони думали, що вже десь і соти державняки вже будуватися. Треба ж дороги вибити, треба інфраструктуру зробити. Так, там має бути садик, там має бути магазин якийсь. Це ж 100 гектарів, 150 гектарів. Генеральний план забудови.
Для того, аби змінити цільове призначення землі під індивідуальне будівництво, згідно закону, потрібно перш за все включити ці землі у межі населеного пункту. Тож люди вважають, що їх обдурили ще на початку паювання.
Це завідомо зробили цю фабулу, тому що сільська рада від того об'їзної дороги, це, понімаєте, нонсенс. Це скоріше межі міста Хмельницького. І це повинен робити міськвиконком, якщо навіть воно на то пішло.
Сільський голова Розсоші Василь Дячок має намір звертатися у Хмельницьку міську раду із проханням змінити межі міста. А це процедура, як відомо, довга. Тож коли розсошани зможуть вирішити земельні питання, невідомо.